Знаєте, в житті кожна людина має такі різні випадки. Ми дуже звикли, дуже часто звикло говоримо, випадково зустрівся, випадково сталося, випадково побачив, випадково зробив. Щоб ми розуміли, випадковості в житті не буває. Все, що створене, в тому числі ми з вами, ми не є випадковими людьми і не пересічними людьми на тій землі. Немає значення, хто ми є. Немає значення, що ми робимо. Має значення, що ми є люди. Прагнення бути людиною повноцінною – це ознака того повернути собі образ і подобу Бога. Тобто, якщо Бог є добрий, значить я маю прагнути бути добрим. Бо якщо ми сьогодні чули Євангеліє від Луки, цікаве, що людина вміє маніпулювати. Вона що робить? Де їй вигідно, там вона буде добра. Розумієте? А Бог так не хоче. Не можеш ти двом панам служити. Ти або одного полюбиш, а другого зненавидиш. Воно так не може бути в нашому житті. Ми є християни, діти Божі. Вони є інші, як люди інші. Вони вибрали свій шлях іти за Богом. Я бажаю кожному з нас знайти ту сталість, для того, щоб цю сталість в собі, скажімо так, виробити стержень віри, людина має зробити сама для себе чіткий вибір. Вибравши цей шлях, людина має щиро покаятися. Щиро покаятися. Для чого? Для того, щоб вже назад не вертатися. Ніколи. Кожне життя є неоціненний скарб. І ми нещодавно святкували день народження нашого прораба Ігора. Він тут всіма свариться, Ігор, ходіть сюди. Але він добрий чоловік, розсудливий, дав йому Бог такий талант і особливо таке благословення будувати разом з хлопцями нашими храм. Не кожному, Ігоре, Бог дає таку можливість будувати храм. Лише тим, кому довіряє. Якщо Бог довіряє вам, то ви довіряєте йому, щоб ви гарно вже робили сходи.
Многії щасливі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Всім щиро дякую і Божого благословення на початок передріздвяного посту. Подвизаємося у правильному виборі.
Всім дякуємо за вітання.